Доброго дня, шановні мої підписчики і гості каналу. Сьогодні готую голубці. Усі, звичайно, знають, як їх готувати, але я покажу, як готую їх я. Молода капуста. Заливаю кип'ятком, накриваю так кришечкою, витримую десь десять хвилин і розбираю на листочки. Чим гарний такий варіант, що листочки не рвуться, а залишаються ціленькими. А оцю капустинку вже я приварила, то вже листочки зовсім і не такі. Верхні я зняла, гляньте, листочки ціленькі, хороші такі все. А оцю вже приварила, бо кип'ятку не, то вже трішечки не такі. Нижні кращі, а верхні трішечки вже підуть на низ нам. Далі, якщо листочок великий, я його розрізую на дві частинки, отак. На дві частинки порізала. І оце потовщення прибираю. Залишається така частинка. Якщо ж у нас листочок невеликий, прибираю тільки оце потовщення. Отак. І теж залишаю. Тут розрізаю оце потовщення, теж воно нам не потрібне. І отак розбираю всі листочки. Голубці ми готуватимемо сьогодні із яшною кашею. Яшну кашу я гарно промила до тих пір, поки вода стала чистою. десять хвилин проварила, кип'ятком залила, проварила, накрила кришечкою і отак вона набухла. Далі ми підготували фарш. Ось такий фарш. Фаршу вийшло десь двісті грамів. Знімаємо кашу і ставимо сковорідку, другу сковорідку на вогонь. Додаємо олії.
І так ми влили дві ложки олії, ну, можливо, три, і кидаємо цибулю і моркву. Кидаємо разом, бо і цибулька, і морква подрібнені на дрібненьку тертушку. Одну середню цибулинку і одну величеньку морквину. І отак її просто пасируємо, щоб вона стала м'якенькою. У фарш кинемо перцю чорного, хорошу таку чайну ложечку, дрібку, гарну таку теж соли. Розмішаємо його гарно і вкидаємо до моркви. Додамо при цьому трішки олійки. Аромат дуже гарний такий. Фарш поєднався гарно з морквою та цибулею. Такий став запашний. І ще й перець молотий додав такого аромату. І тепер додаємо потрошки, кому скільки подобається каші. Я називаю це вже каша зварена. У мене каша яшна. Отак, буквально, можливо, два стакани, а можливо півтора, скільки хто бажає, кидаємо яшну кашу. І добре розмішуємо, щоб воно все гарно перемішалося і все гарно поєдналося. І так прокипіло хвилин сім разом усе. Ми накриваємо кришечкою і далі з листочками ще займаємося. Отак виймаємо ще один листочок і кладемо на тарілочку. І далі листочки виймаються. Отак легко вже. Ті листочки, що трішки вже такі розварилися, ми їх використаємо під низ. Сковорідка ми заслали листочками капусти некондиційні ті листочки, що порвались трішечки, і починаємо скручувати голубці.
Ось такі невеличкі у нас виходять. Якщо листочок цілий, можна вкинути трішки більше фаршу. І отак з двох боків закручуємо і такий голубчик у нас виходить. Отак. І з обох боків загортаємо. І далі скручуємо. Ось таким чином. Ось такий голубчик виходить. Половинок листочків можна зробити так, на трикутничок. Так, а так, а так. І виходить такий трикутничок. Голубчики ми накрутили, а тепер готуємо підливочку. Отак стираю на тертушечці три помідорчика і одну цибулинку. Отак стерла. І одну цибулинку на дрібніші тертушки. Пересипаємо в одну посудинку. Так. Це у нас буде соус для голубців. Його трішки підсолимо, зальємо голубці кип'ячою водою, зальємо їх так, щоб вони єлі-єлі покрили голубці. Отак, не дуже, щоб голубці не були розварними. Отак водичку показала і все. І тепер сюди наш томат. Так, розподілимо рівномірно.
По голубцях. Накриваємо кришечкою і хай вони томляться там, поки зваряться. І додамо сюди ще лавровий листочок. І так соус трішки підсолюємо і кидаємо щепотку цукру. Небагато, на свій смак, щоб не був кислим. І накриваю кришечкою, і хай томиться на маленькому вогні. Ну, десь двадцять тридцять. Отак зверху голубці можна полити чуть-чуть олійкою. Отак. Голубчики протушкувалися півгодинки. Я відкриваю кришечку, щоб випарилась вода. І буквально через п'ять-десять хвилин вони вже будуть. І так голубці наші готові. Водичка в них випарилася. Я не втрималась, вже один голубець попробувала. За цим рецептом, навіть із кашею яшною, налисник виходить дуже смачні. Такі смачні голубці з яшною кашею в мене ще ніколи не получалося, як за таким рецептом, навіть з рисом. Так що готуйте їх, не пожалкуєте.